Рівне Майдан Незалежності. Сьогодні тут прощаються з двома військовослужбовцями – Миколою Гуменюком та Юрієм Гурином. Після початку повномасштабного вторгнення уродженець села Гай Острозької громади Микола Гуменюк ніс службу в Запорізькій області. Там отримав контузію. В серпні дві тисячі двадцять третього бійця перевели на ротацію на службу на Рівненщині. Проте отримані травми далися взнаки під час відрядження двадцять четвертого грудня. Захиснику стало погано. На наступний день двадцятидворічний солдат Микола Гуменюк помер у лікарні.
Микола завжди був добрим, щирим, приходив на допомогу. Дуже, ну, така хороша дитина, і він з перших днів війни пішов служити, боровся за, за батьківщину. Микола е, тільки закінчив строкову службу і пішов добровольцем, добровольцем відразу у двадцять другому році, прийняв рішення стати на захист, боронити нашу країну.
тридцятичотирирічного рівнянина Юрія Гурина до війська призвали в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Чоловік ніс службу на Донеччині. Там під час бойового завдання двадцятого грудня і обірвалось його життя.
Юру я знаю з самого початку дитинства. Він жив з самого початку. Багатодітна родина, потім стала троє діток. Він завжди був спокійний, врівноважений, завжди з усіма вітався, завжди поважав старших, спокійний. В будь-яку хвилину міг прийти кожному на допомогу. Останнє бачили, коли перед тим, як він мав йти на війну. Його призвали в липні місяці, а він навчався у Великобританії, потім навчався у Франції. А в листопаді місяці його вже призвали на, на передок. Повідомлення прийшло батькові. Він загинув двадцятого числа ще, а сповістили тільки двадцять третього. Це дуже важка, дуже тяжка втрата.
Я його з, з дитинства знаю, ще маленьким, як я, ми жили разом. Дуже отзивчивий такий файний хлопець, як і всі, за Україну пішов воювати.
Обох бійців поховали на алеї героїв кладовища Нове. Тетяна Климчук, Марія Степанчук та Дмитро Сидор. Суспільне новини. Рівне.